Що, привіт! Сьогодні у нас третя серія серіалу тридцять помилок в роботі з A I. Якось я отримала пропозицію по роботі, і коли мене клієнт запитав, як я пишу тексти, я йому сказала, що використовую A I, а він мені сказав, а на що мені вам платити більше, коли я можу сам нагенерувати всі тексти з A I? І знаєте що? Я тоді подумала, ну а дійсно, за що ж тут гроші платити? Бачу, після першого невдалого досвіду в роботі я подумала, ну да, звісно, всю роботу робить A I, тому буду ставити ціну менше. Спойлер, це абсолютно не так. Перший місяць роботи за зниженими цінами, набираю купу проєктів, розраховуючи на те, що A I допоможе мені це все вивести, але по факту я просто не встигаю приділяти увагу в достатній мірі кожному клієнту. Починаю економити на деталях, на глибокому аналізі, на тестуванні різних підходів. Ну і по виходу, звісно, отримуємо знову тексти, як пише робот.
Зрозуміла це, коли один з клієнтів сказав мені: слухай, я і сам так можу просто згенерувати текст з чату G P T, щоб контент справді працював, ем, потрібно прикладати зусиль, додати експертність, досвід, додати запити цільової аудиторії. Тому і оплата тут має бути достойна.
Тепер я знаю, що більше експертності ти додаєш в роботі з A I, то кращий результат отримує клієнт, тому що A I – це інструмент, а не заміна спеціаліста. До речі, а як ви ставитесь до цінності експертності в роботі з A I?